За кілька місяців міські обранці на сесійному засіданні повинні будуть затвердити нову програму розвитку освіти у місті Хмельницькому. Вона традиційно розрахована на п'ять років. За роки незалежності згадану програму формували працівники управління освіти та керівництво міста. Проте цього разу до розробки освітніх інновацій та змін долучили громадськість, вчителів та батьків. двадцять другого жовтня у Хмельницькому вперше за дванадцять років відбувся загальноміський освітній форум.
Загалом було напрацьовано на шести круглих столах, ну, напевне, близько п'ятисот різних ідей, на аналіз яких ми маємо десять днів. І за десять днів, тобто через десять днів, ми оприлюднимо знову ж таки на сайті управління освіти результати тих, тої роботи, яку проробив форум.
Роман Миколаєв додає, згадану програму вже зовсім скоро вкотре обговорюватимуть у режимі онлайн. У двадцятих числах листопада проведуть відповідні фінансові підрахунки. І вже у грудні її на сесійному засіданні затверджуватимуть міські обранці.
Зміст освіти ми не змінимо. Ну, немає повноважень в міста. На жаль, в Україні такого немає. В Німеччині кожна в них там земля, так називається федеративна держава. У нас область, у них кожна земля має право створювати свою програму освіти. Так? Тобто буквально зміст освіти затверджує для себе кожна область окремо. У нас такого права немає, хоча процес децентралізації у нас триває. Тому на рівні міста що можливо зробити? Можливо впливати на методику викладання.
Головний освітянин міста зазначає, необхідно створювати профільні навчальні заклади. Це допоможе підготуватися до освітньої реформи, яка розпочнеться у дві тисячі вісімнадцятому році.
З дві тисячі вісімнадцятого року у нас не буде тих типових шкіл, які ми знали. Тобто наші діти вже не зможуть, пішовши в перший клас, вийти з цієї школи в дванадцятому класі. У нас буде окремо молодша школа, перші, четверті класи, окремо середня школа, п'яті, дев'яті класи і окремо профільна школа, десяті, дванадцяті класи.
На сьогоднішній день частково до освітнього реформування готові гімназії, ліцеї та колегіум, каже Роман Миколаєв. І додає, в планах, аби за найближчих п'ять років подібних закладів значно побільшало.
Моя мрія – це військовий ліцей і школа із поглибленим вивченням іноземної мови, теж профільна школа. У нас є молодші школи, які готують англомовні, тобто це тридцята школа, це перша школа, але виходить так, що дітки, які виходять з тридцятої школи, це початкова школа, вони губляться, втрачаються, тому що далі, крім першої, яка переповнена, можливості кудись потрапити у них немає. Тому в нас є кричуща необхідність створювати англомовну профільну школу і середню так само англомовну.
А ще сподівається на те, що у профільних школах певні предмети не вивчатимуть взагалі.
Наприклад, профільна школа, там історико-правова, я зараз фантазую, але е, одної години фізики на тиждень більш ніж достатньо буде, більш ніж достатньо. І ну, я зараз так розмовляю, міркую всього лише, як це зробить міністерство, будемо бачити. Але, в принципі, розрахунок буде на те, що будуть забрані купа непотрібних предметів, які є зараз.
е, дублюючі теми, яких дуже повно. І наша освіта наблизиться е, до освіти е, англійської системи.
Роман Миколаїв додає, для того, аби в освітню програму впровадити кардинальні зміни, необхідно звільнити сімдесят відсотків педагогів. А на такий крок жоден уряд не піде. Відтак залишається лише чекати і поступово вносити певні зміни. І, можливо, за кілька десятків років українська система освіти стане прикладом усім.